Це в мене перервалося. Я зупинилася засняти листячко. Оце такі дворики. Я ще застала, коли в цьому дворику, який я вам тільки що показала, були столи для того, щоб там їсти, чай пити, вечеряти. Це вже вони позабирали столи, бо вже зима. Ого, що це таке? Якась фірма чи що? Я не можу зрозуміти. Я тепер згадала, чому тут все таке старовинне. І я ходжу цим містом і думаю, ну цікаво, була війна, а тут наче ніхто нікого не чіпав. А так воно дійсно, бо фашистський лідер тут правив у роки війни Другої світової. Це, бачите, стільки машин. І моєму зятю також а, треба шукати місце для того, щоб машину припаркувати. Грюся, ой.